Підсумки першого дня нової Верховної Ради та парламентські плани на майбутнє ми обговоримо з політологом Вадимом Карасьовим. Пане Вадиме, доброго ранку.
Добрий ранок.
Є у нас уже перші напрацювання, точніше, у наших парламентарів. От коаліція «Європейська Україна», як це тепер називається, тепер уже де юре має конституційну більшість, це 302 депутати. От чи буде вона настільки стабільною, що зможе взятися за найскладніше? За конституційну реформу, наприклад. Ну і які взагалі можуть бути реформи?
Ну, вона буде стабільнішою тоді, коли всі представники коаліції парламентської будуть в уряді. Тоді вся коаліція буде нести відповідальність за дії уряду. Якщо ні, тоді можуть бути певні тертя, протиріччя в самій коаліції, тому що одні сили коаліції будуть в уряді, інші не будуть в уряді. І буде спокуса перекласти відповідальність на тих, хто є якраз в уряді. Що стосується конституційних змін, то тут, дивлячись які. Якщо говорити про зміну адміністративної структури держави в напрямку більших повноважень регіонам, в руслі такої поміркованої раціональної децентралізації, то тут я не бачу проблем, конституційна більшість буде.
Угу.
А ось якщо будуть варіанти або рухатися в бік знову президентсько-парламентської республіки, або навпаки є прибічники того, щоб все ж таки більше акцент робити на парламентську республіку, то тут я не думаю, що буде конституційна більшість і буде компроміс конституційний. Так що я би не сказав, що це вже така монолітна конституційна більшість, що це монолітна коаліція. І знаєте, це не погано, тому що політика не те і політика, щоб цивілізованими методами, легальними методами вирішувати будь-які протиріччя, будь-які різні думки, навіть конфлікти.
Ну, а власне, от якщо говорити про комітети, це також ласий шматок, де всі намагаються отримати собі щось найцікавіше. А в цьому варіанті, коли всі, здається, такі одностайні в плані коаліції, наскільки важливо бути представленим у цих комітетах?
Ну, комітети, ну, це важливо, тому що комітети, керівники комітетів, вони мають дуже серйозні повноваження і законодавчі, так, тому що в комітетах формуються закони, є комітети такі, знаєте, апетитні, ресурсні комітети, як кажуть, там бюджетний комітет, наприклад, комітет з податків, наприклад, і банківські справи.
Угу.
Є комітети, які дуже важливі сьогодні з точки зору формування нової системи національної безпеки, це комітет з національної безпеки і оборони. Я думаю, що по комітетам, да, є якісь сьогодні протиріччя, поки що ми не маємо вже повний список того, як будуть розподілені комітети. Але я думаю, що і міністерські посади, і комітети, вони теж будуть в одному пакеті якось.
Ну, при цьому напрямок руху взагалі-то окреслений в коаліційній угоді. Це означає, що, в принципі, дуже великого розбігу в одну і іншу сторону вже не буде.
Ні, ні. Якраз це всі союзники. Так, всі союзники і всі прихильники одного вектору розвитку України.
Можливо, опозиційний блок буде мати дещо інше бачення, так, розвитку України, але в цьому парламенті він все ж таки приречений на те, щоб критикувати владу, критикувати коаліцію, але впливати, реально впливати серйозно на законотворчий процес.
На законотворчий процес?
Я не думаю, що опозиційного блоку будуть такі можливості. А що стосується от союзників, так, і що нема розбіжності, то це якраз непогано. Це свідчить про те, що ми виходимо на європейську модель політичної системи. Дивіться, сьогодні в Німеччині і правляча коаліція – це велика коаліція. Християнські демократи, соціал-демократи. Це партії, одна лівоцентристська, інша правоцентристська. Але вони в одному уряді, і вони союзники. Так, у них є розбіжності, але вони разом і правлять. Вони правлячі партії.
Але ж диявол криється в деталях. Ми говоримо про одностайність, а можливо інколи саме деталі, починаючи дати, цифри, якісь слова в документації в законотворчому процесі.
Ну а як, ну нічого тут страшного немає. Головне, що вони союзники в стратегічному векторі.
Угу.
Розумієте, у нас ніколи не було так, що влада, опозиція, що політичні сили були союзниками в стратегічних питаннях. Тому що у нас завжди влада була або прозахідна, а опозиція проросійська, або навпаки, влада проросійська, а опозиція прозахідна. Це були розбіжності стратегічного характеру. А в цьому парламенті вже розбіжності стратегічного характеру немає.
То реформи такі будуть, якщо всі такі одностайні, і не розтягнуться на довгі роки.
Безумовно, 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 тільки мова буде, протиріччя будуть по методам, по тактиці, по темпам, по срокам і таке інше.
Ну от уже почався такий, знаєте, процес, якщо судити з заяв, скажімо, прем'єра Яценюка на той момент, уряд почав списувати важке економічне становище на воєнні дії. А тепер що, відсутність реформ на це будуть списувати? Якщо, скажімо, припустімо, що все ж таки процес буде розвиватися за українським сценарієм, а не за ідеальним.
Ну, дивіться, якщо коаліція є документ, так, коаліційна угода, уряд спільна коаліційна відповідальність, значить, це не питання тільки Яценюка, чи будуть реформи, чи не будуть реформи.
Угу.
Це питання всіх політичних сил, всіх фракцій, всіх депутатів, які підписали коаліційну угоду, які входять в коаліцію. Оце 300, скільки там точна цифра, 308.
Так ще ж якраз не всі подали свої кандидатури, не всі фракції були представлені і дали свої кандидатури урядовців.
Значить, будуть давати, але це вже коаліційна угода підписана. Це спільна відповідальність політичних сил за те, чи будуть проведені реформи, як вони будуть проведені реформи, які сроки, які темпи.
Ну, відповідати за це будуть, напевне, саме міністри, які будуть призначені. Ну, якби загальної відповідальності ж не існує.
Загальну відповідальність будуть нести політичні сили, перш за все. І міністри, які від тих чи інших політичних сил. Тому що міністри будуть не просто міністрами, вони будуть представляти політичну силу, яка брала участь у виборах, і виборці мають знати, що недоліки, дефіцит або Невиконання реформ – це не відповідальність якогось міністра конкретно, а це перш за все політична відповідальність чи безвідповідальність тієї політичної сили, яка його делегувала.
От тоді хто буде найбільш підпадати під це питання? Народний фронт, якщо від нього прем'єр-міністр?
Ні, ну, ні, не тільки, а що міністри. Міністри ж будуть від партії блока Петра Порошенка, від Народного фронту, можливо, від інших членів коаліції.
Угу.
Це може бути «Батьківщина», це може бути «Самопоміч», це може бути Радикальна партія. Ця п'ятірка, вони підписали коаліційну угоду. Це їх спільна, колективна коаліційна відповідальність за реформи в країні чи за їх відсутність. І виборець має це знати.
У Верховній Раді
Це європейський підхід.
це дуже важливо наголошувати кожного разу для наших глядачів.
Це дуже важливо, це дуже важливо, да. Це європейський підхід.
Для аналізу того, що зараз відбувається в Верховній Раді, є ось такий ще один варіант. Зараз там чимала кількість осіб, які звикли до так званої, ну, прямої дії, скажімо. Це не буде означати, що у нас формується нова така права опозиція. Можна так сказати, що це формує дещо інший розклад сил у парламенті?
Да, я розумію, про що мова йде, про людей, які можуть так займатися фул-контактом і фізичним впливом на окремих депутатів. Але я думаю, по-перше, окремих таких фракцій немає. По-друге, багато хто з цих людей, які прийшли з фронту, з АТО, герої фронту або представники правого сектора, вони все ж таки теж є союзниками,
Стратегічно те, що ви говорили.
стратегічними союзниками тих політичних сил, які підписали політичну угоду. Хіба вони не виступають за незалежність? Проти незалежності не виступають. Хіба вони виступають проти вступу до НАТО? Не виступають. Хіба вони виступають проти зміцнення обороноздатності країни? Ні. Хіба вони не виступають за те, щоб у нас була створена нова система національної безпеки, сильною армією і так далі? Да. Тому я думаю, все ж таки, що сьогодні правої якоїсь опозиції, яка буде виступати проти коаліції, проти влади, і перш за все в стратегічних питаннях, такого не буде. Можуть бути розбіжності по тактиці.
Угу.
Тому що, можливо, оці нові депутати, люди, які звикли вирішувати питання не шляхом якихось там кулуарних домовленостей, підковерних, так сказати, інтриг, а привикли отак от руба ставити питання, вони, ну, чекати не так, не можуть чекати і не захочуть чекати.
Угу.
Але це питання тактики, це питання методів, це питання інструментів, а не питання стратегії. І ще раз кажу, в стратегічних питаннях в цьому парламенті більше однодумців. Це, можливо, перший парламент, де по стратегічним питанням немає таких розбіжностей, як було попередніх парламентів. В цьому сенсі цей парламент – перший національний парламент. В тому сенсі, що він сформований з політичних сил, які дотримуються однієї національної лінії, одного державного курсу, хоча можуть бути розбіжності по його реалізації. В той час, як попередні парламенти, це були пострадянські парламенти з пострадянською невизначеністю. Тому частина виступала за НАТО, а частина проти НАТО.
І ми пам'ятаємо, як там кульківці і що було. От оцей парламентаризм пострадянський, в лапках, він закінчився. І це перший парламент, який
Буде як мінімум без комуністів.
да, він відкрив нову епоху в нашому парламенті, він відкрив можливість для формування справжнього, дійсного національного парламентаризму.
Ми будемо дивитися, бо кожного дня буде нова інформація про те, як розвивається ось цей парламентський процес. Будемо уважно слідкувати. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую.
Здавна ми відзначаємо свято врожаю.